Рівняни будуть платити за тепло менше. Пов'язане це з відключенням електроенергії. Мешканці будинків платитимуть лише за теплоносій, який був наданий. До прикладу, у районах міста, де часто відключали електроенергію, платіжки будуть значно менші, ніж у районах, де її практично не виключали.
Ми виявили випадки, коли, наприклад, не подавались показники лічильника і тоді виставлялись по показникам там середнього споживання за минулий рік. Чи показники були випадки, коли показники були подані з помилками, і відповідно теж вони відрізняються від того, що було на лічильниках. Що в таких випадках відбувається? Тоді, коли показники в наступному місяці будуть подані реальні, ті, які вже, ну, по факту є, то буде зроблений перерахунок, відповідно, там менше заплатять або компанія поверне кошти.